Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Є вже з нами Іван Ступак, військовий експерт. Пане Іване, вітаємо вас.
Да, вітаю, вітаю. Перепрошую, що без відео, але такі обставини.
Нічого страшного. Те, що Медведєв зараз підтвердив, що будь-які переговорні процеси тепер неможливі з Україною, натякаючи на ситуацію в Курській області, як нам до цього ставитися? Це для нас добра новина чи навпаки погана?
Так, дивіться, з приводу мирних перемовин. Він е, нічого нового не генерує, цей Дмитро Медведєв, він тільки ретранслює те, що було сказано вже раніше. Він може генерувати якісь там одіозні тексти, про, ну, ці ось там подсвінки, ну, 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 в принципі, не під стать президенту, але він, ну, колишньому, але він це робить. Але великі стратегічні геополітичні речі він тільки ретранслює те, що йому дається з Кремля, з Москви, і він тільки ще раз це озвучує через свою багатомільйонну аудиторію. Ну, треба визнати, в нього там більше мільйона підписників в Телеграмі, в Твіттері його читають, хтось з цікавості, хтось з медичних якихось там потреб, щоб проаналізувати психічний стан, і, і так далі, і так далі. З приводу мирних перемовин, чому вони одразу скасували цю, цю, цю тему? Бо, згадайте, будь ласка, кожного разу, коли взагалі навіть теоретично заходила розмова про те, що там якісь мирні перемовини, то російська сторона а, через будь-яких своїх представників, неважливо, чи то Путін, чи то Пєсков, чи Медведєв, вони всі казали так: з врахуванням поточних реалій на землі. Тобто мирні перемовини повинні починатися з врахуванням того, що вже є зараз. І воно навіть не обговорюється. Бо тоді в тій позиції росіяни були сильнішими, вони захоплювали кожен тиждень по сорок квадратних кілометрів території України, тому їм, звісно, було цікавіше вважати так. Там, де нога російського службовця лежить, то вже є ісконно русські землі. Але коли з'явилася ситуація з Курщиною, то дійсно тут треба визнати, вони не очікували такої історії, і формулювання про з врахуванням поточних реалій на землі, ну, вона повністю себе дискредитувала, і поки що вони зараз шукають якісь алгоритми виходу з ситуації, але було заявлено, жодних перемовин. Але вони будуть. Трохи пізніше, але точно будуть. І коли вони вже з'ясують для себе позицію остаточно.
А, а ті, то, що Росія буде формувати три нові угруповання, три нових угруповання військ, Білгород, Курськ і, і, і що там ще?
Брянськ, Брянськ.
Брянськ, так. Як, це може бути, це цілі армії будуть зараз сформовані, і з кого?
Ну, дивіться, раніше тут займалася обороною цих, ну, рубежів Белгород, Брянськ, Курськ. Бачите, не доводиться вивчати географію Російської Федерації, хоча раніше це було взагалі не цікаво. Займалося угруповання «Північ». От такий собі на кшталт німецького вермахту, північ, південь, центр, тобто вони все перейняли від нацистської Німеччини свого часу. Але подивилися, зрозуміли, що ну, зараз це, ну, ця історія не встріляє, вона не взлітає, сил не вистачає, треба нові угруповання для того, щоб запобігти майбутньому прориву, там, повторному, третьому, четвертому з боку України. І ось створюються ці три угруповання. А що цікаво, командувати всім цим угрупованням, ну, три, три потрійним таким, буде одіозний заступник міністра оборони Російської Федерації Юнусбек Євкуров. Кому цікаво з ваших поважних глядачів, вони можуть його згадати, цю людину, події річної давнини, коли штаб південного командування в Ростові, Євген Пригожин, вони сидять на ганочку, і от той Бен Євкуров з ним також сидить, ну, можна побачити. Тобто він заступник міністра оборони Російської Федерації залишається. Тобто ось така зараз конструкція складається. Що ми ще додатково бачимо? Штаб а, зараз ка те о, який командує всією цією операцією в Курській області, підпорядковується еф ес бе. Над штабом еф ес бешним знаходиться особ... особистий представник Путіна в цій ставці Олексій Дюмін. Про нього теж, я впевнений, багато казали в ваших етерах. Тобто ось така ось надбудова велика є для того, щоб зупинити, вгамувати український наступ в Курській області.
Пане Іване, давайте ще от таке обговоримо. Митрополит Української Православної церкви Московського патріархату, яка називає себе просто У П Ц, також її називають філіалом Російської православної церкви в Україні Р П Ц. В Україні назвав законопроект вчорашній, який став вже тепер законом, комуністичним минулим, бо це є спроба заборонити церкву. Питання насправді, наскільки цей законопроект є зараз на часі, чи він не розколює більше суспільство, ніж об'єднує, і також чи вдасться його довести до логічного завершення, нехай через цей перехідний період в півроку, чи вдасться цю церкву в реальності заборонити, не, не, не церкву, а, скажімо так, чи вдасться вплив цей російський через цю церкву заборонити?
Так, дивіться, моя особиста думка з цього приводу. Це питання, воно не то, що актуальне, от, не знаю, там, перші місяці вторгнення президент це повинен був зробити, ну, зрозуміло, це парламент, це складно, Ну, якось воно затягнулося. До речі, цей законопроект він ухвалювався після останнього читання півтора роки, тобто більше ніж рік пройшов. Це було в січні, в лютому місяці, якщо не помиляюся, минулого року. Трішечки для вашої аудиторії цифр для розуміння взагалі, що таке ось ця ось Російська православна церква в Москві. Служба безпеки України за весь час, ну, відкрито безліч кримінальних проваджень, і за тими кримінальними провадженнями проходить орієнтовно сотня церковників проходить зараз. Близько п'ятдесяти з них вже отримали підозри, і двадцять п'ять цих священників отримали реальні терміни покарання. Хтось з вашої аудиторії скаже, та ну, слухай, їх там тисячі, що тут розказувати, там двадцять п'ять, п'ятдесят, це ж взагалі дрібнички. Ну, давайте для об'єктивності. Не всі е, церковники, не всі ці, ось, ну, не прихожані, господі, а е, ну, там, оперують цією церквою, вони є тим, хто працюють на Москву. Ну, є там багато рядових, е, там дрібно, дрібнота, ну, скажімо так, дріб, дрібні е, менеджери російської цієї православної церкви. Тут саме йдеться мова про великих посадовців, які мають вплив, які через різні е, там служать месу, там вихваляють, хто там їх там, Кирил, здається, Кирил, да, здається, в російській церкві, а Путіна, імперію.
Угу.
Тобто вони мають можливість впливати на маси. Саме по цих людях відкриваються кримінальні провадження. До речі, вже декількох обміняли е, і дуже за вигідним курсом обмінним, якщо не помиляюся, там одного священника з настоятеля з Луганської області там майже на сорок наших полонених обміняли. Тобто я вважаю, що це дуже гарний курс.
Угу. Так, такий, можна сказати, курс євро до гривні.
Біткоін, да.
<laughs>
Біткоін до священника, до кадила.
Біткоін, та, на священника, це точно. А, але чи всі, власне, представники Московського патріархату в Україні, ми можемо вважати їх нелояльними до української держави?
Ні, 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 не всі. Дивіться, я ж сказав, що не можна вважати всіх, що вони там всі прям працюють на Москву, там, починаючи від рядового, закінчуючи там, не знаю, там, середньою ланкою.
Mm. Mm.
Звісно, там є з рівнем, з різним рівнем проникнення, виконують різні функції. Є священники, які, яким просто згори спускаються вказівки, от треба робити так. А чого? Ну, от так треба. Хочеш залишитися на посаді? Ну, от роби, от там, вихваляє, нахвалює. І він нахваляє. Звісно, там буде процес переходу певних священників, служителів до української церкви. Який це процес? Наскільки там буде це, скажімо так собі, церковна люстрація? Що там буде? Я не готовий відповісти.
От є, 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 от дивіться, просто я, я розумію, є, є також, ну, от конкретна ситуація, це, наприклад, якщо взяти Тернопільщину, та, тобто захід України, і є Почаївська лавра.
Для мене? Да. Так.
І з нею не все так просто, тому що частину цієї Почаївської лаври будували взагалі греко-католики, і вони не раз заявляли, що вони, в принципі, мали би собі повернути частину цієї святині, цієї лаври.
Частина була в різний час теж різною, але сьогодні це є такий твердиня, оплот московського православ'я в Україні.
Так.
І в цілому всьому це відбувається в регіоні, який є абсолютно проукраїнським. Я зараз кажу про Тернопільщину, та це є Галичина, де є велика кількість взагалі там теж греко-католиків. Ну і, і в принципі можна собі уявити повторення десь там дев'яностого року, вісімдесят дев'ятого, коли просто люди приходять і кажуть: слухайте, якщо ви не можете пере-, перейти, то ми вам зараз допоможемо перейти і через Збруч, а може навіть і подалі за якийсь кордон, десь там за, за, за цей, за Сумщину, туди, за Курщину. Я, і, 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 чи це, чи це не призведе, власне, до таких тепер зіткнень? Бо, бо ну, у Львові, наприклад, ви ж знаєте, що була одна церква, залишалася в центрі Львова, і вже вона не є Московського патріархату, і то не було супер ідеальне юридичне рішення, але це сталося, тому що громада була проти.
Угу. Ось, це цікаве питання. Дивіться, тут тепер вже до силовиків, до правоохоронців. Не просто вже справа зроблена, ну, ми там займаємося іншими питаннями. Ні. Треба проводити велику роботу з прихожанами. Ну, зрозуміло, це є оперативна робота, і Служба безпеки проводить для того, щоб висмикувати найбільш активних, які заводять натовп. Це можна порівняти, знаєте, з чим? З оркестром. От якщо висмикнути дирижера, то ну, і весь оркестр якось він тоді вже не так сильно грає, не синхронно. От завдання спецслужб знайти от таких ось надмірних активістів, які будуть там намагатися спровокувати масові заворушення. А давайте виходимо там, не знаю, там умовний там Майдан, не знаю, там десь в Тернополі, а давайте пікетувати органи влади, давайте захоплювати їх. От з такими людьми будуть працювати. І друга велика робота – це державні органи, Мінкульт, як правильно розпорядитися цією всією власністю, яка є в власності російської цієї церкви, як правильно передати, кому передати, провести баланс, аудит, щоб нічого не було втрачено. Бо я впевнений, ви знаєте, в Києві теж були проблеми, в Києво-Печерській лаврі, коли просто почали зникати певні ікони, якісь там цінні е, артефакти. Приходить комісія, а там одні цвяхи в цьому, господі, на стінах.
Угу.
І, а де все? А не знаю, десь зникло. От ну, це великий обов'язок держави, це все врахувати і не втратити.
Угу. Що ж, дякую, пане Іване. Іван Ступак був з нами, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України в четвертому-п'ятнадцятому роках.
Дуже дякую вам.